Знаєте, мультики бувають різні. Ну, ви, мабуть, зрозуміли, бувають мультики стоп-моушен, бувають мультики для дорослих, а бувають мультики від Ігоря Ткачика. Це просто окремий жанр мультиплікації. І я навіть не буду більше нічого говорити, тому що те, що ви зараз побачите, здивує вас всіх. Ігор, мікрофон на тобі. Оплески.
Дякую. Ну, я тепер довідався, що цей мультфільм, який я буду показувати, це також стоп-моушен. Я просто не знав цього терміну. <laughs> Він також пластиліновий. Значить, історія знахідки цієї — це з розряду, коли шукаєш одне, знаходиш зовсім інше, причому таке, про яке навіть не мав поняття. Значить, я шукав фільми Романа Бучка. Це такий львівський, дуже, на жаль, покійний, львівський кінознавець, кіноісторик, дослідник кіно і, крім того, автор короткометражних краєзнавчих фільмів. Частину фільмів вже ми, велику частину фільмів ми знайшли завдяки, до речі, Олександру Мандрику. От, але кілька фільмів, які я знаю назви, на жаль, оригіналів ми не маємо. Є погані копії інтернет. От, і я довго шукав сина Романа Бучка. І також знайшов, так можна сказати, шукав планомірно, знайшов випадково. І він, прийшовши сюди, побачивши, чим ми займаємося, сказав, що він передасть все, що лишилося з архіву батька, він все передасть нам. І він передав відеокасети, книжки, і в тому числі 16-мм кіноплівки. І, власне, я мусив переключити слайд, секунду. Оце, власне, Роман Бучко з кінокамерою. Власне, взяв я ті фільми, почав оцифровувати, я зрозумів, що це, ну, на кіноплівці це знімали кінець 80-х, початок 90-х років. Зрозуміло було, що мультфільм це була аматорська кіностудія, скорше всього, що це юнацька була, це я пізніше вже знав. От, і давайте ми спочатку. Фільм називається «За сестрою». Значить, з назви було зразу зрозуміло, що це за мотивами повісті Андрія Чайковського, одноіменної «За сестрою». Тобто це така козацька тематика. Так що ми спочатку дивимося фільм, а потім про нього трохи поговоримо.
Кінець фільму. Ну, фільм дуже перегукується з успішними атаками нашими на Чорному морі. Абсолютно. Ну, зараз зробимо такий розбір фільму. Я зараз знову переключуся на презентацію. Значить, назва студії «Титла-фільм». Ну, перше, що мені прийшло на думку, це з вірша Шевченка «Не минайте ані титли, ні тієї ж коми». От. Ну, титла – це є знак скорочення в церковнослов'янському тексті. Але потім дивлюся, ну, картинка, що зовсім не пасує до того тексту, тому що це є мультфільм «Білосніжка» студії, американської студії Діснейленд, не Діснейленд, просто Діснея. Я тоді почав шукати в інтернеті і знаходжу інформацію про Біла в дужках Володимира Титлу, який був одним з провідних художників-мультиплікаторів на студії Діснея. Власне, він був творцем відомих всіх мультфільмів. От, наприклад, тут написано, що «Красуня і чудовисько», Аладдін, потім Русалонька. Так, що ті мультфільми, отут написано, що Біл Титла визначив ваше дитинство ще до вашого народження, і переглядаючи ці фільми, насолоджуючись фільмами Діснея, ви повинні дякувати цьому енергійному вусатому чоловікові. Біл Титла народився в Підгайцях в 1908 році, вже в родині іммігрантів, і він закінчив художні вищі учбові заклади, в тому числі вчився в Європі, в Америці і став одним з провідних художників-мультиплікаторів На студії Діснея. Ну і ви бачите, що в принципі фільм також зроблений в стилі Діснея, такий дуже динамічний. Я, власне, коли побачив цей фільм і згадав радянські мультфільми кінця 80-х, 90-х, там такого не було майже. Там все було якесь таке повільне, статичне досить. А це аматорська студія і зробила на такому рівні мультфільм. Ну, далі більше інформації про цю студію не було. Єдине, цей фільм не мав ніяких титрів фінальних. Але на іншому мультфільмі, бо їх є порядка 8 штук, був авторський колектив, і головне, що було написано керівник Роман Бучко. Тобто це ще одна, ну, грань таланту, організаторська, він як художній керівник, очевидно, був. Я думаю, що він і автор задуму, власне, цього фільму. Крім того, це, що Бучко керував цією студією, мені підтвердив мій товариш Мирон Теслюк старший, а також він порадив звернутися до такого Мирослава Максимовича, який в політехнічному інституті також викладає журналістику, і він також сказав, що так, Роман Бучко керував студією «Титла-фільм», яка була в Палаці будівельників. Так, наступне це музика. Ну, музики фільму не було. Переважно ті фільми робились на плівці, а додавалася магнітна стрічка, яка синхронно відтворювалася під час демонстрації цього фільму. І тому музику підклав я, і ну, я пішов дуже за простим способом. Просто набрав в інтернеті «Козаччина в українській музиці», тема «Козаччини в українській музиці». От. І мені зразу виклало список, і я недовго думаючи, взяв ораторію Михайла Вериківського «Дума про дівчину Бранку». Оце перша частина фільму, така трагічна музика, тривожна, де її ведуть в полон. А там, де вони вже сідають в човни, це музика Лисенка, опера Лисенка «Чорноморці». Тобто все в тему. І ну, зразу видно, що це генії писали музику, і тому вона так підійшла ідеально. Тобто не треба шукати складних шляхів, все треба робити так по-простому. Крім того, ну, всі ви знаєте, що зараз роблять цифрову реставрацію мультфільмів. Цей мультфільм, в принципі, був в трохи поганому стані. Пов'язано було це з тим, що вони робили, це покадрова зйомка такою кінокамерою 16-мм Красногорська. А вона має один дефект. Останній кадр під час зйомки у сцени, він засвічується. А вони ж робили покадрово, і тому кожен третій кадр виходив підсвічений, бракований. І воно дуже, ну, це таке блимання, яке дуже по очах било. Крім того, плівка була трохи, ну, зараз вам покажу тест.
Як фільм виглядав і як я його зробив. Так.
Увага на екран. Дубль 325.
Ну, тепер зверніть увагу, дай повний екран. На зображення зліва і зображення справа. Бачите, зліва воно дуже блимає, такі спалахи, справа воно вже більш-менш таке краще. От. Крім того, зліва, особливо на світлому тлі видно мурашки, сміття, всякий бруд. Справа його трошки є, але вже значно менше. От, ну, якщо б ще посидіти в ручному режимі і мати трохи більше часу, можна було б його вичистити краще. Але це аматорськими програмами все зроблено. Це не професійний рівень, але результат дуже хороший. І, власне, ті мультфільми, які у нас ще є, у нас є три хороших мультфільми в такій якості. Після того, як я їх оброблю, ми їх всіх подивимося. Але це ще не все. Тепер відносно авторів фільму. Значить, в всіх тих мультфільмах, от, фільм закінчується, немає, в кращому випадку є титри кінець, але авторів не було. Тільки на єдиному мультфільмі, мультфільм називається «Перестаньте їх вбивати». Це фільм такий екологічний про слонів. Тобто, і там, на щастя, були автори. Оцих людей я би хотів знайти. Поки що серед знайомих, які в тій сфері щось знають, на жаль, ніхто мені нічого не підказав. Я просто задні ряди не бачать, я продиктую. Мирослав Горинь, Адріан Зеленчук, Ярослав Жидачівський, Андрій Качор, Володя Кравец, Назар Найчук, Святослав Обуховський, Володя Чайка, Володя Цісарик, Олег Цибрівський, Мар'яна Фейдаш, Олеся Фірсова, Тарас Філоненко, Мар'ян Яремчук. Якщо ви когось знаєте, дайте їм знати, що є фільм за їхнього авторства. От. І ще я вам покажу один фрагмент майбутнього мультфільму. Так. Де, власне, є два автори фільму за роботою. Тут можна сказати, що явно хтось з них займався східними єдиноборствами, тому що <laughs> так знати рухи і так це все зліпити, це просто супер. І тут дуже цікавий момент. Оце режисерське, ну, рішення супер просто. І тут ми бачимо тих двох молодих зовсім юні хлопці, красногорські, які вони це роблять. От. І вони поправляють так якби сцену.
І сцена продовжується. Це просто супер, супер. Я не знаю, я ніде такого не бачив. Я думаю, можливо, вони десь це вкрали, запозичили, але я такого, наприклад, не бачив. Ну і десь якісь найближчі часи ми покажемо. Я думаю, що ми зробимо вечір, присвячений Роману Бучку, і в рамках цього вечора ми покажемо решта мультфільмів. Ну, в мене все. Дякую.
Молодець. Старався, зараз Софія прийде.